Всім миру і добра. Читаємо Святе Писання. І сьогодні на черзі 13 глава 3 книги Царств. Попередньо ми з вами почули про те, як було розділене Ізраїльське царство. І тепер тут ця 13 глава є складна для сприйняття. Тут є речі, які, здається, нам і незрозумілі, що буде відбуватися в даному випадку із пророком, який названий чоловіком Божим, дивні обставини його смерті. І тому цю главу ми можемо і постараємося буквально осягнути і зрозуміти, що вона нам хоче донести, але також тут є і алегоричне пояснення того, що відбувається. І воно тут не одне. Отже, читаємо. 13 глава 3 книги Царств. І ось чоловік Божий прийшов з Юдеї за словом Господнім у Вефиль в той час, коли Ієровоам стояв біля жертовника, щоб звершити куріння. І промовив до жертовника слово Господнє і сказав: «Жертовник, жертовник, так говорить Господь, ось народиться син дому Давидовому, ім'я йому Іосія, і принесе на тобі в жертву священників висот, які звершують на тобі куріння, і людські кістки спалить на тобі». Отже, чоловік Божий, пророк, в присутності Ієровоама виголошує пророцтво. І це пророцтво ми ще раз згадаємо в кінці глави. І тут говориться про те, що буде намагання об'єднати царство юдейське, але вони будуть об'єднуватися не на фундаменті Божих заповідей, і будуть намагатися об'єднати свої культи, свої поклоніння. І тому тут станеться таке, що на жертовнику будуть навіть і приносити в жертву людей. І читаємо далі. І дав у той день знамення, сказавши: ось знамення того, що це прорік Господь. Ось цей жертовник розпадеться, і попіл на ньому розсипеться. Коли цар почув слово чоловіка Божого, промовлене до жертовника у Вефилі, то простягнув Ієровоам руку свою від жертовника, говорячи: візьміть його. Тобто вказав рукою на пророка і сказав: візьміть його. Йому не сподобалось те, що прорік чоловік Божий, Тому тут ми бачимо одну із закономірностей, яка дуже часто повторювалася, що пророків, істинних пророків не сприймали, побивали. Ми з вами говорили про те, що людина любить, коли лоскочуть її вухо, тобто коли говорять те, що є благісне для людини. В кожної людини є свої переконання, їй хотілося б, щоб все було в світі так, як вона уявляє. І отут Єровоам почув про те, що все буде зруйноване. Йому це не сподобалося. Замість покаятись, замість прийняти слово цього пророка, він дає вказівку, аби його схопили. Ну і що з ним сталося? Коли цар почув слово чоловіка Божого, промовлене до жертовника у Вефилі, то простягнув Єровоам руку свою від жертовника, говорячи: візьміть його. І одеревніла рука його, яку він простягнув на нього, і не міг він повернути її до себе. Тобто відбувається чудо, рука задерев'яніла для того, щоб Єровоам почув, ну це як грім з неба, і відчув, що дійсно це голос Божий до нього промовляє. І жертовник розпався, і попіл з жертовника розсипався за знаменням, яке дав чоловік Божий словом Господнім. І сказав цар Єровоам чоловіку Божому: умилостив лице Господа Бога твого, і помолися за мене, щоб рука моя могла повернутися до мене. І умилостивив чоловік Божий лице Господа, і рука царя повернулася до нього і стала як раніше. Зверніть увагу, що Єровоам відступився від істинної віри. В них буде процвітати ідолопоклонство. І вже дуже близький час взагалі занепаду Ізраїльського царства. Але як він просить, Господь його чує і йому допомагає. Тобто Господь дає всім шанс. Якщо ти молишся, Господь тебе почує. Але твоє спасіння чи твоє падіння буде залежати від того, куди ти будеш прихиляти своє серце. І тому Господь відповідає на молитви, на прохання, але дуже важливо, в якому стані ми перебуваємо, який в нас пріоритет, що для нас є цінним, яка мета нашого життя. І тоді от людина може спастись. А так, навіть коли ми бачимо, що Господь дає відповіді на наші прохання, то це не означає, що ми вже в той момент взяли, так би мовити, Бога за бороду, і що для нас вже відкриті врата раю. Ні. Просто Господь своєї доброти і своєї справедливості дає можливість нам побачити Його любов, Його милосердя, Його промисел. А для нас важливо, як вже ми сказали з вами, щоб ми весь час були вірні для Господа і намагалися служити Йому. І сказав цар чоловіку Божому: «Зайди зі мною в дім, підкріпи себе їжею, і я дам тобі подарунок». Але чоловік Божий сказав цареві: «Хоч би ти дав мені і половину дому твого, я не піду з тобою, і не буду їсти хліба, і не буду пити води у цьому місці. Бо так заповідано мені словом Господнім: не їж там хліба, і не пий води, і не повертайся тією дорогою, якою ти йшов». Він прорік слово Господнє, і чудеса сталися. І можна було подумати, що Ієровоам покається, але, мабуть, він, от те, що й говоримо, він лишився при своїх баченнях, так як і свого часу був дуже впертим царем Саул. Пам'ятаєте, наскільки він намагався весь час по своїй волі поступати. От Єровоам, навіть і побачивши все, що сталося на його очах і що з ним сталося, мабуть, все-таки далі лишився на своїй думці. От, і тому пророк до нього не заходить. І це теж є епітимія для нього. Потрібно робити висновки, але чи зробить він їх? І пішов іншою дорогою, і не пішов назад тією дорогою, якою прийшов у Вефиль. І тепер наступна історія. У Вефилі жив один пророк-старець. Син його прийшов і розповів йому все, що зробив сьогодні чоловік Божий у Вефилі. І слова, які він говорив цареві, переказали сини батькові своєму. Отже, тут, хоч і сказано, що пророк і старець, але екзегети кажуть, що, скоріш за все, це був лжепророк, який себе називав пророком. І він інформацію сприймає не від Бога, а від синів. І він, почувши, що там сталося отаке чудо, вирішив заробити дивідендів на цій справі і хотів, щоб всі, мабуть, присутні, хто там є, сусіди, друзі, родичі, побачили, що той чоловік Божий зайде до нього і, відповідно, він запоручиться його підтримкою і буде мати авторитет для того, щоб далі себе представляти народу пророком. Таких лжепророків ми зустрічаємо часто.
які себе вдають, наче і Божими слугами, але насправді такими не є. І запитав їх батько їхній, якою дорогою він пішов. От він і пророк, то щось би там мав по-духовному розуміти, що там де сталося, він нічого не знає. Все сини мають сказати йому, що там відбулося, якою дорогою він йде, той пророк. І показали сини його, якою дорогою пішов чоловік Божий, який приходив з Юдеї. І сказав він синам своїм: осідлайте мені осла. Осідлали йому осла, і він сів на нього. І поїхав за чоловіком Божим, і знайшов його, що сидів під дубом, і сказав йому: чи ти чоловік Божий, який прийшов з Юдеї? І сказав той: я. І сказав йому: зайди до мене в дім і поїж хліба. Той сказав: я не можу повернутися з тобою і піти до тебе, не буду їсти хліба, не буду пити в тебе води в цьому місці, бо словом Господнім сказано мені: не їж хліба, не пий там води і не повертайся тією дорогою, якою ти йшов. І сказав він йому: і я пророк такий самий, як ти. Бачите, він хоче знову ж таки підняти свій авторитет. Ну і багато є таких, які, тримаючи в руках Біблію, кажуть, що ми теж знаємо істину, наше вчення правильне, йдіть, люди, до нас, ми вам будемо розповідати, як спастися. І ангел говорив мені словом Господнім і сказав: поверни його до себе в дім, нехай поїсть він хліба і нап'ється води. Тут він бреше. А до речі, тут і сказано, мабуть, в Писанні, зараз прочитаємо. Він сказав неправду йому. О, так і є. Тобто він обманув пророка. І це одна із причин, чому пророк загине в цій ситуації. Значить, пророк мав би бути вірним Слову Божому. Те, що Господь сказав, те виконай. Але тут його обманули, і обманули його знову ж таки Словом Божим, яке насправді не було проречене. Через того пророка він збрехав і ввів оману для того, щоб завоювати собі авторитет оцього чоловіка Божого. І той повернувся з ним і поїв хліба в його домі, і напився води. Коли вони ще сиділи за столом, слово Господнє було до пророка, який повернув його.
І промовив він до чоловіка Божого, який прийшов з Юдеї, і сказав: так говорить Господь, за те, що ти не підкорився вустам Господа і не дотримав повеління, яке заповів тобі Господь Бог твій, але повернувся, їв хліб і пив воду в тому місці, про яке він сказав тобі, не їж хліба і не пий води, тіло твоє не увійде у гробницю батьків твоїх. Ну, це дуже велика покара. Тут можна розуміти, що не війде у гробницю батьків твоїх, що ти не прилучишся до рідні своєї. Але, можливо, тут і дещо інше сказане. Зараз ми побачимо. Тому що кожен бажає бути похованим разом із своїми батьками. У євреїв, ми з вами говорили, є така традиція, що є родинні поховальні печери, куди покладають кістки, ну, людину спочатку плоть, покладають тіло, і через якийсь час, коли плоть зітліє, кістки обмивають, складають у глечики, великі амфори, чи як вони ще називаються, і ставлять їх там десь у ніші. І тому це є одна із причин, чому в них така довга родова пам'ять. Тому що вони, зайшовши у свої поховальні склепи, можуть бачити ці кістки своїх предків, і тому вони пам'ятають, від кого вони пішли. А тут про кістки його буде сказано, де він буде похований. Після того, як той поїв хліба і напився, він осідлав осла для пророка, якого він повернув. І вирушив той, і зустрів його на дорозі лев, і умертвив його, і лежало тіло його кинуте на дорозі. Осел же стояв біля нього, і лев стояв біля тіла. Тобто лев, це не була випадковість. Якби лев напав, скоріш за все, мабуть, він би напав на осла, бо він, можливо, був голодний. Ні, він вбив того чоловіка, але і лев вбиває тільки для того, щоб насититись. Але ні тіла пророка, чоловіка Божого, він тут так названий в Святому Писанні, і ні осла лев не зачепив. І ось люди, які проходили мимо, побачили тіло кинуте на дорозі, і лева, що стоїть біля тіла, і пішли і розповіли в місті, в якому жив пророк старець.
І пророк, який повернув його з дороги, почувши це, сказав: це той чоловік Божий, який не підкорився вустам Господа. Господь віддав його леву, який роздер його і умертвив його, за словом Господа, яке він прорік йому. І сказав синам своїм: осідлайте мені осла. І осідлали вони. Він вирушив і знайшов тіло його, кинуте на дорозі. Осел же і лев стояли біля тіла. Лев не з'їв тіла і не роздер осла. От підтвердження того, що ми говорили. І підняв пророк тіло чоловіка Божого, і поклав його на осла, і повіз його назад. І пішов пророк старець у місто своє, щоб оплакати і поховати його. І поклав тіло його у своїй гробниці, і плакав за ним: жаль, брате мій. Ось знову ж таки є пряма відповідь. Господь сказав, що ти не будеш похований із твоєю ріднею, тому що його поклали у чужий гріб. І от в цьому є алегоричний смисл, чому так сталося. Ця історія між чоловіком Божим і тим пророком, це історія намагання об'єднати царство юдейське, але воно буде поховане. І оцей гріб якраз і символізує собою поховання юдейського царства. І поклав тіло його у своїй гробниці. Так, ми це прочитали. Після поховання його він сказав синам своїм: коли я помру, поховайте мене в гробниці, в якій похований чоловік Божий. Біля кісток його покладете кістки мої. Бо збудеться слово, яке він за велінням Господнім промовив про жертовник у Вефилі і про всі капища на висотах у містах самарійських. І після цієї події Єровоам не зійшов зі своєї поганої дороги. От те, що ми з вами й говорили. Єровоам, це все побачивши, не покаявся. Але продовжував ставити з народу священників висот, для висот, мається на увазі священників. Хто хотів, того він і посвячував, і той ставав священником висот. Це вело дім Єровоамів до гріха і до загибелі, і до знищення його з лиця землі. На цьому ми завершили 13 главу. Слава Господу Богу!